Бурштині в першій половині дня ситуація гірша, явка виборців низька.
Ми роботу розпочали вчасно, порушень як таких не було. Проголосувало 225 виборців. Моя думка є такою, що явка є низька. Також ми голосували вже за місцем перебування, троє людей тільки проголосувало. І надіємось, сподіваємось, що ще виборці підійдуть і все ж таки зроблять свій вибір і віддадуть свій голос.
Проте люди в Бурштині налаштовані оптимістично.
Насамперед справедливості, щоб всі проголосували за тих людей, які дійсно будуть працювати для людей, для нашого міста.
Нагадаємо, на фінансування місцевих виборів уряд виділив більше 1 мільярда гривень. Від інших держав за виборами в Україні будуть спостерігати 134 офіційні спостерігачі. Віталіна Запорожець, новини телеканал РАІ.